Яка країна є найменшою в Південній Америці? Суринам. Яке місто є столицею Аргентини? Буенос-Айрес. Яка країна розташована на Апеннінському півострові? Італія. Який океан є найменшим за площею? Північний Льодовитий океан. Який острів є найбільшим у Середземному морі? Сицилія. Яка країна є найбільшою в Океанії? Австралія. Яка країна має найбільшу кількість офіційних мов? ПАР. Який острів є найбільшим у Карибському морі? Куба. Яка країна має найбільшу кількість островів у Середземному морі? Греція. Яка країна має найбільшу кількість озер в Африці? Танзанія.